Добрий день, любі дітки, добрий день, дорогі батьки. Сьогодні у нас заняття з навчання грамоти. І наше заняття ми розпочнемо з артикуляційної вправи. Тож, мої любі дітки, сідайте зручніше і будемо виконувати вправи з нашим жирафчиком. Отже, перша вправа.
Привіт! Час робити зарядку для язичка. Повторюй за мною. Вправа бублик. Округлюй губи так, ніби ти хочеш вимовити звук О. Вправа парканчик. Зімкни зубки і посміхнись так, щоб їх було добре видно. А тепер поєднаємо вправи хоботочок та парканчик. Зубки зімкнуті, губи витягни вперед так, ніби ти хочеш когось поцілувати. Потім розтяни губи у посмішці. Поплямкай язичок губами. Можеш сказати да, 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 да. Вправа лопаточка. Поклади широкий язичок на нижню губку.
Молодці, дітки! Все, сподіваюсь, що ви розім'яли свій язичок, губки і готові працювати. Діти, давайте з вами пригадаємо нашу абетку. Ми з вами вже вивчали багато букв. Ви вже деякі знаєте, деякі, можливо, будуть для вас нові. Тому давайте разом зі мною правильно назвемо всі літери абетки. Отже, перша буква наша, дітки, А. Повторюйте разом зі мною, дітки. А, Б, В, Г. Наступна, дітки, літера Г. Ану, вимовте всі разом зі мною, добре. Г. Це ось така буковка, дітки, червона, з таким хвостиком. Наприклад, слово гава. Давайте разом вимовимо. Гава. Молодці. Далі літера яка? Д, Е, Є, Ж, З, И, І.
Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Молодці, дітки, ось ми з вами назвали всі-всі букви. А тепер скажіть мені, дітки, на яку букву починається ваше ім'я? Ось, наприклад, моє ім'я починається на букву Ю, Юля. А тепер ви вимовте своє ім'я кожен. Яка перша літера вашого імені? Молодці, добре. Дітки, послухайте уважно слова і подумайте, що в них спільного. Бублики, білка, батон, бджола, бегемот, бінокль. Що ви почули, мої хороші? Так, у всіх цих словах спільний перший звук Б або Б. Ви здогадалися, яку буковку будемо сьогодні повторювати? Ну, звісно, це наша буква Б, а звук Б, а якщо м'який – Б. Буква Б, як бегемотик, що схопився за животик, він морозива поїв, а тому і захворів. Придумайте мені кожен слово, яке починалося на букву Б. Ану, швиденько. Моє слово ось, наприклад, будинок. Назвіть своє слово. Молодці. Дітки, дивіться, букву Б легко зробити, букву Б. Ось треба взяти долоньку. І ось так, пам'ятаєте, як ми з вами показували, що в мене все ок. Ось зробити кружечок пальчиками і зверху поставити дах. І ось наша буква Б готова. Ану, спробуйте, мої хороші. Вийшло у вас? Чудово! Діти, послухайте скоромовку і порахуйте, скільки звуків Б зустрічається в цій скоромовці. А можете очима подивитися і порахувати букви Б. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Дітки, біб – це така квасолька, а борщ – це національна страва наша, ви знаєте, да? Отже, давайте я ще раз вимовлю нашу скоромовку. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ.
Порахуйте, скільки букв Б зустрічається в скоромовці. А ну, давайте разом рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Покажіть мені 10 пальчиків. Аж 10 букв Б. А тепер, дивлячись на картинки, які будуть вам допомагати, давайте спробуємо вимовити цю скоромовку разом. Ви знаєте, що скоромовки вимовляються швидко. Давайте спробуємо. Бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Тепер ви. Бабін біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Молодці, чудово, малята. Так, дітки, наступна наша гра. Нам треба визначити місце звука Б у слові. Ви пам'ятаєте, що у слові звук може стояти на початку слова, в кінці слова або посерединці. У нас є з вами такі слова: банан, бабка. Бабка, дітки, це стрикоза, ви знаєте, це така комашка. Бабка і дуб. Отже, визначаємо місце звука Б. У слові банан. Де ви чуєте звук Б? На початку, в кінці чи посередині слова? На початку. Дітки, будьте уважні. Бабка. Що ми чуємо? Ми чуємо, що звук Б зустрічається на початку і всередині слова. Молодці. І слово дуб. Ну, звичайно, в кінці слова ми чуємо звук Б. Добре. Діти, беріть аркуш паперу або блокнотик можете взяти, і ми з вами виконаємо звуковий аналіз слова. Пригадуйте, як ми його робили, так, що звуки бувають голосні та приголосні, голосні ми позначаємо кружечком, а приголосні бувають тверді та м'які, ми позначаємо двома рисочками або однією. Отже, як ви здогадалися, що які в нас два слова? Ану, це, дітки, бик, вимовіть зі мною, бик, і слово біб. Отже, починаємо із слова бик. Перший звук у слові бик є у нас, так, б, він приголосний, твердий, і ми позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук би. Що ви чуєте? И, голосний, позначаємо кружечком. Бик. Який ми чуємо останній звук? К. Він у нас приголосний, твердий, ми позначили його однією рисочкою. Давайте ще раз вимовимо бик. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова бик. Тепер, дітки, біб.
Який перший звук у слові біб? Вимовляйте це слово біб. Ми чуємо перший звук б. Він який, дітки? Вірно, він приголосний м'який. Ми позначаємо його двома рисочками. Який другий звук? Бі. І, мої хороші, молодці. Він у нас голосний, позначаємо кружечком. І останній біб. Звук Б. Ми позначаємо його однією рисочкою, тому що він приголосний твердий. Діти, скажіть, чи однакові схеми в нас вийшли? Ні. В першому слові звук Б у нас приголосний твердий, так, в слові бик. А у слові біб у нас звук Б, він приголосний м'який. Молодці! Я думаю, ви справилися з цим завданням. Так, добре, дітки. І тепер давайте ми з вами, звичайно, почитаємо склади з нашою буковкою Б. Отже, починаємо, дітки. Будемо слідкувати за метеликом і з'єднувати між собою букви. Полетіли, так? Так, зараз, дітки. Угу. У нас не летить метелик. Ну нічого, давайте. А, Б, О, Б, У, Б, І, Б, Е, Б, И, Б. Тепер від букви Б до голосних. Давайте, дітки. Ба, бо, бу, бі, бе, би. А тепер спробуйте самостійно. Поставте на паузу і прочитайте склади з буквою Б. Добре. Отже, дітки, в мене є такі слова. Давайте їх, не слова, а склади. Давайте їх також прочитаємо. Ба, на. Молодці. Бо, но, би, ни, бу, ну, бі, ні, бе, не. Добре, у вас чудово виходить, мої ви розумнички. А ще в мене є такі три слова. Давайте спробуємо їх з вами прочитати. Яке ж перше слово?
Банан. Добре. Яке наступне слово читаємо? Мама. І останнє кабан. Молодці. Дітки, а ще я вам хотіла сьогодні запропонувати, щоб ви краще запам'ятали, як виглядає наша буква Б і звук Б, Б. Взяти аркуш паперу і намалювати фломастером, а можна простим олівцем і олівцями, ось таку велику букву Б. Беріть олівчик і малюйте. А потім взяти свій улюблений колір або колір, який відповідає вашому сьогоднішньому настрою, і зафарбувати нашу букву Б. І ось таку можна намалювати гарну яскраву букву, і потім скиньте мені її, будь ласка, я буду її чекати. А також у ваших зошитах для навчання грамоти пропишіть рядочок великої букви Б. Зверніть увагу, так як ми з вами, да, наче з пальчиків викладали, що йде лінія, потім півовал і зверху ще лінія. Я думаю, у вас все вийде. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, яку букву ми сьогодні з вами пригадували? Так, малятка, ми з вами сьогодні пригадали звук та букву Б. Давайте ще раз придумайте мені слово зі буквою Б, зі звуком Б, щоб починалося, а можна всередині слова або в кінці. Так, давайте я. Булочка. Я вам ось таке смачне слово придумала. Булочка. А ви мені придумайте своє. Ми з вами також повторили літери та нашої української абетки. Отже, дітки, намалюйте вашу букву Б, і я буду з нетерпінням чекати ваших малюнків. Бажаю вам гарного дня і до побачення!